Всім привіт! Великий Шатле в Парижі був фортецею на території сучасного першого округу Парижа. Фортеця була зведена за наказом Людовіка VI на правому березі Сени. Сьогодні я розповім історію фортеці Шатле, тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Ще з 9 століття два мости, що з'єднували острів Сіте з обома берегами, пильно охороняли дві фортифікаційні вежі, знані як шатле. Спершу це були прості дерев'яні конструкції, але з часом вони перетворились на могутні кам'яні цитаделі. Велике шатле, що стояв на півночі, захищав підступи до Великого мосту, пізніше відомого як Понт-о-Шанж. Тоді як Малий шатле, розташований на південному березі, служив охороною входу на Петі-Пон, Малий міст. Разом вони формували перші лінії оборони. Коли потреба в обороні мостів зникла через потужні міські мури, фортецю переобладнали під резиденцію прево Парижа та його помічників. І вона містила також в'язниці і зали для тортур, і використовувалась у такому призначенні аж до Французької революції. А нижнє підземелля Шатле стало першим моргом столиці. Фортецю знесли на початку 19 століття, а на її місці була влаштована сучасна площа Шатле. У Парижі, коли згадують просто Шатле, то мають на увазі саме Велике Шатле, якщо не уточнюється щось інше. У IV столітті місто Париж зосереджувалось виключно на острові Сіте і захищалось укріпленнями, збудованими ще наприкінці римської епохи. Це був мур завтовшки 2,5 метра. Ймовірно, жодної оборонної споруди, що захищала б мости з дерева, тоді не існувало, адже їх легко було спалити або зруйнувати в разі нападу. У 877 році Карл Лисий наказав посилити оборону Парижа, щоб протистояти дедалі частішим нападам норманів. Було відновлено римські мури, укріплено мости, звузивши їхні опори, аби перешкодити проходженню човнів, і зведено дерев'яні вежі, перші шатле для захисту обох кінців мостів. У листопаді 885 року Париж опинився перед однією з найважчих загроз свого раннього середньовічного існування. Нормани, які вже десятиліттями тероризували узбережжя Франції, піднялися Сеною на своїх дракарах із наміром здобути місто. Та на їхньому шляху постала добре укріплена фортеця. І ці укріплення, зведені ще за каролінгів, виявилися серйозною перешкодою.
Перші атаки норманів було рішуче відбито. Вони очікували легкої перемоги, та натомість почалася затяжна облога, що тривала понад рік, з 885 по 887 рік. Нормани, не зумівши здолати оборону силою, вирішили взяти місто голодом. І це стало важким випробуванням для мешканців і захисників столиці. Особливо трагічною стала подія лютого 886 року. Через раптову повінь було зруйновано Петіпон, міст, який сполучав лівий берег із островом Сіте. В результаті цього 20 захисників опинилися ізольованими у вежі на лівому березі, тій самій, якій згодом стане відомою як Малий Шатле. Вони билися до останнього і всі були вбиті. Зрештою, у 887 році імператор Карл III, прозваний Товстим, прибув із військом, але замість рішучої битви ухвалив компроміс. Він заплатив норманам викуп, щоб ті залишили Париж. Вікінги прийняли золото, відмовились від штурму міста і натомість рушили грабувати багаті землі Бургундії. Близько 1130 року дерев'яні вежі замінили на кам'яні за наказом Людовіка VI Товстого. Великий Шатле став міцною квадратною фортецею з внутрішнім двором, замаскованими барамами і глибокими ровами, наповненими протічною водою Сени. Дві круглі вежі фланкували його зовнішні кути з боку передмістя. Фортеця захищала північний вхід до Гран-Понт, нинішній міст Понт-о-Шанж. Проте вже у 1190 році зведення фортечної стіни Філіппа Августа зробило шатле непотрібним для оборони міста, і його переобладнали на адміністративну будівлю – осідок паризького прево, відповідального за поліцію та кримінальне правосуддя. Тут облаштували в'язниці та зали для тортур, де застосовували допити з пристрастю. Преводство мало чотири секції: цивільний судовий парк, судову палату, драчну палату і кримінальну палату. Згодом усі ці установи об'єднали в єдиний орган під назвою Суд Шатле. Філіп Август провів лише часткову реконструкцію фортеці між 1205 і 1210 роками, звівши легкий захисний мур. За Людовіка Святого 1250-1257 роки Великий Шатле було відремонтовано і значно розширено. У 1261 році король призначив на посаду прево Етьєна Буало. Він залишив по собі безцінний документ – книгу ремесел «Le Livre des Métiers», десь близько 1268 року, частину великого руху письмового кодифікування звичаїв. І це одна з найперших письмових кодифікацій міських звичаїв, професійних правил і економічного устрою у Франції XIII століття. Так, король Людовік IX не лише організував міське управління, а й підпорядкував його короні. Королівський прево в Шатле міг скасовувати рішення паризького прево торгівців. Наприкінці 1260-х років торгівці зверталися до нього за захистом від іноземних купців, і в 1269 році за їхнім проханням він підтвердив їхні привілеї, зміцнюючи монархічний контроль над муніципалітетом. У січні 1318 року король Філіп V Довгий видав королівський указ, яким наказував писареві Шатле слідкувати, щоб на воротах будівлі суду щоночі горіла свічка, яка мала відлякувати злочинців, що промишляли навіть на площі перед будівлею, одній з найбільш людних у столиці. 29 травня 1418 року під час громадянської війни між арманьяками та бургіньйонами через зраду Перене Леклера і за підтримки ремісників та університетської молоді Париж було передано Жанне де Вільс де Ліль Адаму, капітану війська герцога Бургундського. 12 червня після штурму Великого і Малого Шатле бургіньйони вбили всіх ув'язнених арманьяків, що там перебували. Їхні тіла скидали з веж просто на списи натовпу. У 1684 році Людовік XIV своїм едиктом об'єднав у Шатле всі 16 колишніх феодальних і 6 церковних юрисдикцій. Було ухвалено рішення про перебудову споруди. Спочатку планували, що суд переїде тимчасово до монастиря Гран-Огюстен, але монахи відмовились поступитися. І тоді влада силоміць захопила приміщення. Унаслідок запеклих сутичок було вбито багато ченців. Перемогу здобула королівська сторона, і суд тимчасово розмістився там. Після чергової реконструкції від старої фортеці лишилося лише кілька темних непримітних веж. У 1756 році над аркою Великого Шатле все ще висіла мармурова таблиця з написом «Трибутум Кесаріс». За переказами, саме тут колись збиралися римські податки з усіх галів, і звичай цей, вочевидь, зберігся.
Адже навіть у 1586 році королівський указ згадував про власницькі права, які традиційно сплачуються на лозах Шатле. 2 вересня 1792 року в'язнів Шатле та Бісетра було масово вбито. У революційний час Шатле мав репутацію в'язниці, де утримували особливо небезпечних злочинців. Коли 13 липня 1789 року натовп відкривав тюрми, аби звільнити в'язнів, Шатле лишився недоторканим. У травні 1783 року тут утримували 305 в'язнів, у травні 1790-го вже 350. Після винесення вироків першим звинуваченим у злочинах проти нації суд Шатле було офіційно ліквідовано законом 25 серпня 1790 року. Суд припинив роботу 24 січня 1791 року, але в'язниця продовжувала існувати. Під час вересневих масакр 1792 року з 269 в'язнів Шатле було вбито 216. Їх зарізали, розстріляли, зарубали шаблями. За спогадами очевидців, ці в'язні, почувши напередодні, що скоро будуть звільнені, 1 вересня почали збирати речі. Багато хто гуляв двором із пакунком під пахвою, чекаючи на свободу. Але свобода прийшла інакше. О 7 вечора від аббатства до Шатле рушила юрба. І почалася безжалісна різанина шаблями і рушницями. Ніде не було стільки люті, як тут. У ті часи Великий Шатле був однією з головних в'язниць Парижа. У його східній частині камери поділялися на категорії. Були спільні кімнати на верхньому поверсі, так звані секретні камери, і нижні ями, найжахливіше підземелля. Під час англійської окупації Парижа указ Генріха VI англійського, датований травнем 1425 року, надає перелік частин в'язниці або її камер. Перші 10 камер вважались найменш жахливими і навіть мали власні назви – ланцюги, бове, мота, зала, м'ясні лавки та інші. А от наступні камери були значно огиднішими, що також видно з їхніх назв – криниця, забуття, між двома дверима. А найбільш жахливі були яма, також відома як чобіт Іпокрасу, і в цю камеру спускали в'язнів за допомогою шківи. Ймовірно, ця камера мала форму перевернутого конуса. Ув'язнені постійно стояли у воді, не маючи змогу ні стояти прямо, ні лягти. Зазвичай смерть наступала після 15 днів утримання в такій камері.
Фендес – кінець спокою. Це місце було наповнено сміттям і повзучими істотами. У 1377 році туди було кинено парижанина Оноре Поляра, звинуваченого у отруєнні батьків, сестер та ще трьох осіб задля спадщини. Він помер там протягом місяця. Найжахливіше полягало в тому, що ув'язнення було платним. Усі в'язні мусили платити за своє перебування. За кожну ніч окремо, за ліжко також окремо. Ціни різнилися залежно від соціального статусу. Граф, лицар, звичайний лицар, єврей або звичайний громадянин. У сучасному розумінні слово «морг» означає місце, де тимчасово зберігають тіла померлих до впізнання чи поховання. Але мало хто знає, що його походження сягає глибокого середньовіччя, і пов'язано воно безпосередньо з Великим Шатле в Парижі. У 15 столітті слово «морг» у французькій мові означало вираз обличчя, міна, вияв зухвалої або зарозумілої поведінки. В'язнів, яких доставляли в нижній, найпохмуріше підземелля Великого Шатле, моргували, тобто охоронці всупереч будь-якій повазі пильно розглядали їхні обличчя, часто демонструючи зверхність, приниження або зневагу. І це робилося з практичною метою, щоб запам'ятати риси кожного ув'язненого. І в разі втечі або повторного арешту мати змогу впізнати людину без плутанини. Часом саме ці темні камери, місця, де вперше виникла практика впізнання обличчя, почали називати моргами. Це було перше значення цього слова в історії. Перше письмове свідчення, яке прямо вказує на існування в Шатле місця, призначеного для зберігання тіл, датується 23 грудня 1371 року. І це вирок, винесений паризьким прево. Більше ніж через 3 століття, 1 вересня 1734 року, інший офіційний документ остаточно закріпляє роль нижньої в'язниці Великого Шатле як місця ідентифікації мертвих тіл. Із плином часу ці похмурі підземелля було перенесено в інше крило Шатле. І саме там, у XVIII столітті, поняття морг набуло сучасного змісту. Простору, де виставляють тіла, знайдені на вулиці або витягнуті з вод Сени, аби їх могли впізнати родичі або свідки.
У Парижі 17 століття, де не було централізованої поліції чи служб порятунку, щоночі знаходили до 15 тіл. І це були утопленики, померли від хвороб, злочину або самогубці. Догляд за цими тілами було доручено ченцям лікарні Святої Катерини. Вони повинні були обмити небіжчиків і поховати їх на найстарішому цвинтарі столиці – цвинтарі невинних. Цей цвинтар у ті часи був переповненим, кістки регулярно викопували і складали в косниці. Проте саме туди потрапляли тіла, що пройшли через морг. Щоб родичі могли впізнати загиблих, у дверях моргу робили отвір, крізь який можна було заглянути. Але запах розкладання був настільки нестерпним, що свідкам доводилось буквально затискати ніс, перш ніж поглянути всередину. У 1804 році за часів Наполеона паризький префект поліції Ан Жан-Марі Рене Саварі герцог де Буа ухвалив рішення перенести морг із Шатле. Для цієї мети було виділено окрему будівлю на набережній Маршнеф, навпроти собору Нотр-Дам і біля колишнього палацу правосуддя. Там і з'явився перший в історії окремий муніципальний морг, прототип сучасної судово-медичної інституції. Водночас існував ще один морг поза міськими мурами у монастирі сестер візитанток у передмісті Шайо, неподалік від місцевого суду. Через старіння споруди Шатле і жахливі умови утримання в'язнів її знесення планували ще за старого режиму від 1780 року. Після подій 2 вересня 1792 року тюремні приміщення було зачинено, і 9 вересня прокурор Паризької комуни П'єр-Луї Мануель офіційно подав клопотання про знесення. Однак реальні роботи розпочалися лише в 1802 році з руйнування підземель. Решта споруд, які все ще використовувались як трибунали першої інстанції та апеляційні суди другого округу Парижа, було знесено десь між 1808 і 1810 роками. Вулиця Труа-Кюдюр, яка прилягала до комплексу, зникла лише в 1813 році. Окремі залишки фортеці все ще існували у 1857 році між набережною Міжесарі, площею Шатле та вулицею П'єра Пуассон, яка стала вулицею Сольнері, перш ніж зникнути зовсім.
На місці Великого Шатле було збудовано площу Шатле у 1855-1858 роках, а згодом театр Шатле, який урочисто відкрили у 1862 році. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!